Перевірте, в якому періоді розвитку зараз знаходиться ваша дитина. Кожна дитинка проходить в своєму житті певні етапи розвитку, коли вона найбільш сприятлива до того, щоб здобути певну навичку. І якщо ми не будемо розуміти, чому наша дитина зараз так поводиться, та поведінка може нас дратувати. Ви не повірите, та ваша дитина прагне до порядку у її часі, просторі. Одним із таких періодів є період порядку. Нам необхідно зорганізувати простір навколо нашої дитини, щоб вона навчалася жити в організованому просторі, вміла прибирати за собою. Період розвитку відчуттів – це той природний етап, коли дитина на дотик, на нюх, на е, смак, зір намагається усвідомити предмет. Період сприйняття дрібних предметів – це той період, який ви точно не упустите, який кого бояться всі батьки, тому що дитина заворожена із грою маленькими дрібними предметами. Пишіть в коментарях, в якому саме періоді знаходиться ваша дитина зараз.